Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Сьогодні у вас дві задачі, тому що багато нового матеріалу, а ми переходимо до задач. Перша задача 12.39. Вантажу масою 900 грам, що висить на пружині жорсткістю 360 ньютонів на метр, надалі поштовхом вертикальної швидкості 10 см за секунду, визначте амплітуду коливань, що виникли внаслідок поштовху. Ну, з точки зору математичної записі цього розв'язання, воно не складне, але я сподіваюся, що ви передивилися то, що написано у вас в ключовому розв'язанні, тому що це задача з ключом, і, мабуть, ваша любознательність должна до цього вас довести. Дивіться, якщо ми повісимо ось так грузик на вантаж на пружинки, то він трохи деформує пружину, розтягне і залишиться в спокої, якщо ми не будемо його рухати. Тоді сила тяжіння буде врівноважена силою пружності. І зараз пружина деформована, але ось це положення рівноваги вантажу. І якщо ми будемо намагатися його коливати, то зараз ми будемо відраховувати зміщення саме від цієї точки. Це важливо, саме це у вас було написано безпосередньо в ключовому розв'язанні. Там вам якраз про це говорили. І далі, якщо ми будемо намагатися коливати цей вантаж, <clears throat> то характер коливань буде такий самий, як і за відсутності сили тяжіння. Тобто ми зараз будемо намагатися, наприклад, розтягнути, виникає додаткова сила пружності, яку ми будемо враховувати за законом Гука КХ, пропорційна деформації. Якщо ми поштовхом швидкість надаємо, то теж ми можемо використовувати закон збереження енергії для максимальних значень. Ось чому ми можемо для цієї задачі безпосередньо виконати просто закон збереження енергії, записати, що кінетична енергія, але краще саме з неї починати, незалежно від того, що нам потрібно знайти амплітуду, тому що за умовами, зараз я повернусь на цей слайд, за умовами надалі поштовхом вертикальної швидкості. Тобто спочатку була кінетична енергія, а потім вона вже переходить в потенціальну. Ну, логіка. Я розумію, що якщо ви написали навпаки, то це не буде помилкою, але краще, якщо ви хоча б ось ці маленькі фрагменти розумієте. Ну, як записувати дано, я не коментую. Сподіваюся, що з цим ви впоралися і в систему інтернаціональну теж легко перевели. Ось така буде розрахункова формула у нас. Добре, якщо ви перевірили Акуратно, дуже акуратно одиниця вимірювання, але я додала, домножила на секунду в квадраті, щоб згрупувати і отримати ньютон. Якщо хтось з вас ньютон розписав як кілограм метр на секунду в квадраті, то у вас буде та ж сама запис, але той же самий корінь квадратний і секунди в квадраті, але трохи по-іншому отриманий. Але далі ми отримуємо метри, 0, відповідь 0,5 тисячних метра, але можете відразу перевести в міліметри. Це можливо. Ну добре, сподіваюся, що з цією задачею ми впорались, але для мене дуже бажано, щоб ви не просто записували деякі формули, не розуміє фізику розв'язання цих задач. Тому я дуже раджу вам, коли є задачі з ключами, я іноді такі вам задаю, дуже бажано, щоб ви передивлялися авторські ремарки. Це дуже класно. Добре, наступна задача 13.16, ну це так розвлікалочка. Яка швидкість звуку в матеріалі, у якому звукові хвилі з частотою 900 Гц мають довжину хвилі 5 метрів? Якщо ви пам'ятаєте відразу формулу, можете її використовувати. Я не напружуюсь, я розумію, що швидкість — це вона довжина хвилі на період, а період обернена пропорційно частоті. Тому цю формулу я буду отримувати, я не буду відразу її записувати. Але якщо ви написали відразу, ну, якщо вам свою пам'ять не жалко і свій мозок вам здається, що ви так тренуєте, ну добре, нехай ви будете його так тренувати. Далі метр помножити на герц ми не можемо так залишити. Герц — це одиниця на секунду, і тоді це буде метр за секунду. Ну і сподіваюся, що ви знайшли 4500 метрів за секунду, але це завелика величина, тому я перевела її в кілометри за секунду. Але це не обов'язково, 4500 метрів за секунду теж добра швидкість. Ніхто не заважає її залишити таким чином. Ну, мабуть, все домашнє завдання на сьогодні. Воно було нескладним, але потрібно все ж таки встигати все робити вчасно. Добре, на цьому ми завершуємо. Відпочиваємо.